Понад триста кримінальних правопорушень викрила міліція у сфері автодорожнього господарства цього року. Про це журналістів поінформував під час брифінгу в М В С заступник начальника департаменту боротьби з економічною злочинністю Олександр Сидоров.
За шість місяців поточного року виявлено триста тридцять три кримінальні правопорушення. В структурі викритих кримінальних правопорушень сімдесят три за фактами зловживань безпосередньо посадових осіб структурних підрозділів служби автомобільних доріг.
Олександр Сидоров зазначив, що злочинні схеми з боку посадовців автодору позначаються на якості доріг. Поширеним способом розкрадання бюджетних коштів цього року стало видобування піщаної суміші без ліцензій.
Такі злочини вже задокументовано в ряді областей. Загальна сума збитків за такими злочинами становить сьогодні понад п'ять з половиною мільйонів гривень.
Станом автошляхів держави опікуються і працівники Державтоінспекції, адже зачасту причинами аварій є незадовільний стан доріг.
За шість місяців поточного року за умов незадовільного стану доріг зареєстровано двісті сімдесят чотири дорожньо-транспортні пригоди, у тому числі шістдесят вісім таких пригод із потерпілими, унаслідок яких двадцять чотири особи загинуло та сто десять було травмовано.
Аби усунути недоліки на автошляхах, на сьогодні вже складено майже сім тисяч приписів ДАІ.